Проблеми у ФОПів-спрощенців. Це збій в електронному кабінеті чи некомпетентність податкової? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, і давайте в цьому розберемось. Ну, а щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Якщо ви вже підписались, не підписуйтесь, інакше відпишетесь. Ну що ж, питання і проблематика ось в такому розрізі мною буде розглянута. Перше – це збій в електронному кабінеті, а саме поле адреса. Якщо ви сформуєте декларацію, будь ласка, переконайтесь, чи адреса, яка вказана там, відповідає реальній вашій адресі. Збій та нарахування єдиного податку для першої та другої групи. В чому такий збій полягає, теж розкажу. І збій через рядок четвертий, найсвіжіший збій в декларації з єдиного податку за грудень у ФОПів зникли нарахування. Я поділюсь, що з цим робити. І що наступне, можливо, трактовка про дохід, теж про це розповім. Отже, почнемо з першої проблеми, збій номер 1 – це адреса. Суть проблеми. Якщо ви зайдете в електронний кабінет, у приватній частині електронного кабінету для ФОПів виділено дві категорії інформації стосовно реєстраційних даних. Електронний кабінет для громадян, інформація про реєстрацію як громадянина, і облікові дані платника, інформація про реєстрацію як ФОПа. В електронному кабінеті для громадян адреса реєстрації не відповідає адресі із облікових даних платника. І найчастіше адреса саме реєстрації вказана помилково. Варіанти, які можуть бути. Стара реєстраційна адреса, яка змінена декілька років тому, переплутано номер квартири або номер будинку, не вказано вулицю та будинок тощо. І ось фрагмент облікових даних платника. Ви бачите, у нас вулиця Шевченківський район, вулиця Золота, будинок 5, квартира 18. Це є облікові дані платника. А якщо ми подивимося електронний кабінет для громадян, у нас Наукова 64, корпус 0, квартира 53. Взагалі інша вулиця. На що це може вплинути? На заповнення декларації. І хочу наголосити, що адреса, податкова адреса є обов'язковим реквізитом податкової декларації. І відповідно до Податкового кодексу, саме якщо такий обов'язковий реквізит, взагалі будь-який обов'язковий реквізит, серед яких податкова адреса заповнений невірно, то декларація може бути визнана із статусом «подана до відома».
А як вирішити це питання? Ну, найперше з'ясувати, чи у вас ці адреси різняться. Якщо так, тоді потрібно подати заяву за формою 5ДР. Для коректного відображення адреси в розділі «Електронний кабінет для громадян» потрібно подати заяву про внесення змін до ДРФО за формою 5ДР. Ми це робимо не як ФОП, а як громадянин. А тому заходимо ось так, як позначено на слайді, натискаємо «Заява про внесення змін до ДРФО 5ДР», тиснемо «Створити» і заповнюємо заяву. Заповнюємо її так, як є вірно, яка адреса є вірна. Вказуємо місце народження, адресу місця реєстрації, громадянство. У полях важливо, де з'являється випадаючий список, дані потрібно обрати саме з випадаючого списку. У полі «Контактна інформація» вказуємо номер телефону і документ, що посвідчує особу, заповнюємо дані про паспорт. Після заповнення головного документа переходимо до заповнення додатків. Додаток 1 – повідомлення про обробку персональних даних. І ця форма заповнюється автоматично. Далі додаток 2 – документ довільного формату, і у цьому додатку ми прикріплюємо скан-копію паспорта із сторінками, на яких зазначено наше теперішнє місце реєстрації. І ви бачите, де саме підтягується так цей документ, ось так це виглядає. Після заповнення всіх обов'язкових реквізитів перевіряємо заяву на наявність помилок. Проводимо перевірку від електронного кабінету, підписуємо та надсилаємо заяву в ДПС. Після надсилання заяви отримуємо повідомлення від ДПС про результат обробки заяви в розділі «Вхідні документи». Ось так це виглядає. Заходимо в вхідні і ось таке повідомлення про результат обробки. В результаті обробки, після отримання цього результату, в розділі «Електронний кабінет для громадян» потрібно зайти і побачити вірну адресу. В даному випадку ви бачите ось така адреса, так вона була змінена. Тобто, якщо стався збій через адресу, цей збій не залежить від ваших якихось дій. Але для того, щоб адреса стала вірною, потрібно подати ось таку заяву. Рухаємося далі і давайте розглянемо проблему збій номер 2. Чи то проблема, чи то збій для платників єдиного податку першої та другої групи. Давайте подивимося, в чому питання. Та в тому, що законодавець, в принципі, дозволив на період воєнного стану, а саме починаючи з 1 квітня минулого року, не платити єдиний податок першої та другої групи, але при цьому декларація в цих місцях нарахування має не заповнюватись.
Я навмисне зробила витяжку із податкового кодексу, щоб ви могли без, скажімо так, щоб це не було якесь там з мого боку упереджено, чи я щось там вигадую. Давайте подивимося, як в кодексі написано про право не платити єдиний податок. І як податківці викручують цей зміст. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої та другої групи мають право не сплачувати єдиний податок. Мають право не сплачувати єдиний податок. Слова «мають право» означає, що цим правом можна скористатись, а можна і ні. Погоджуєтесь? І саме тому покликаний другий абзац цього пункту, де пише: при цьому такими особами декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця не заповнюється за період, в якому відповідно до абзацу першого цього підпункту єдиний податок не сплачувався. Тобто з другого абзацу випливає, що для того, щоб законодавець міг розуміти, чи хоче підприємець скористатись правом не сплачувати єдиний податок, він в декларації має або заповнити нарахування у відповідних колонках, або не заповнити. Не заповнив, він скористався правом не сплачувати єдиний податок. Не заповнив. Заповнив, він не хоче користуватись цією пільгою. Ще на перших порах у 2022 році, коли тільки цю норму прийняли, податківці роз'яснювали масово, що якщо діяльність ведеться, то платити єдиний податок потрібно. При чому то це? Тобто ви бачите, що жодної згадки про те, дохід отримувався чи ні, немає. Законодавець не ставить жодної ув'язки. Податківці через якийсь час відкликали цей лист, заспокоїлись, але ненадовго. Значить, ось таке формулювання і трактовка ДПС на сьогодні є такою. Якщо підприємець не знав про цю пільгу і заплатив, то зобов'язаний заповнити декларацію і не має права на списання такого єдиного податку. Друзі, я хочу вас закликати ще раз глянути на перше джерело. Це є витяжка з Податкового кодексу підпункт 9.1 пункту 9 підрозділ 8 розділ 20 Податкового кодексу. Чи бачите ви хоч якусь згадку про оплату? Тобто я могла платити квітень, травень, червень і так далі. А коли рік завершився, подаючи декларацію, змінились обставини, неважливо, що таке змінилося, але подаючи декларацію, я у відповідь на пункт 9.1 виявила своє бажання або не виявила скористатись пільгою. І тому, якщо я бажаю скористатись пільгою, я поля нараховано єдиний податок не заповнюю, а якщо я не бажаю, значить заповнюю. Ніби тут все зрозуміло.
Чи є десь згадка про оплату? Ні, нема. Натомість податківці масово надсилають листи, в яких ось таке формулювання. Я вже даю і того. Отже, у випадку, коли платник єдиного податку не скористався правом щодо несплати авансових платежів на кожне 20 число місяця, то таким платником в податковій декларації платника єдиного податку за звітний 22 рік повинна бути відображена сплата щомісячних авансових внесків. Подання платником єдиного податку декларації, у якій відображена відсутність сплати щомісячних авансових внесків за відповідний період, попри фактичну наявність інформації в інтегрованій картці платника про їх сплату у цей період, не може бути підставою для зменшення контролюючим органом нарахувань єдиного податку за відповідний період. Тобто, фактично, податкова каже, якщо ви сплачували авансові внески, то те, що ви в декларації не заповнили поля нараховано єдиного податку авансові внески, не означає, що це не є підставою, щоб ми могли не платити єдиний податок, чи нам, щоб його занулювали. Якщо таку відповідь отримали ви, я не знаю іншого шляху, ніж звертатися до суду. Глибоко переконана, що такий зміст із пункту 9.1 не випливає. Проте, платила я чи ні, жодної згадки про це нема. Законодавець сказав дві речі. Перше, можете скористатись пільгою, якщо ви ФОП першої та другої групи. Можете скористатись пільгою. Якщо ви нею хочете скористатись, не заповнюйте в декларації єдиного податку період відповідний, в якому ви хочете скористатись пільгою, нараховано єдиного податку. Що тут ще не зрозуміло? До чого тут оплата? Але, тим не менше, з цим дуже важко поборотись, і насправді хаос страшний. І є такі підприємці, яким нарахували єдиний податок, перша, друга група, при тому, що вони і поля не заповнювали, і єдиного податку авансових внесків не платили. Але тим не менше, по сьогоднішній день є такі ФОПи, яким нараховано єдиний податок. Друге, є такі, кому нарахували, він не заповнив поля, але сплата була. Ну, як ви бачите, податківців є така трактовка, тому зрозуміло позиція по другій ситуації, що якщо була сплата, таким чином платник податків якби Підтвердив, що він пільгою користуватись не хоче. Але де про це пише? Ніде. Тільки у податківців роз'яснень. Хоча є такі ФОПи, які поля нарахований єдиний податок не заповнили, єдиний податок насправді платили, але нарахування у них відсутні в картці платника. Тобто деякі податківці зробили так, а деякі так. Я не знаю, від чого це залежить. У нас податкова виходить такий, знаєте, як багатоголовий динозавр. І третя ситуація – нарахували тим, навіть хто припинив діяльність. Уявіть собі, що підприємець припинив діяльність у травні 22-го, а у нього з'явились нарахування за червень, липень, серпень і так далі. Ну, тут навіть не можу нічого у відповідь навести, які приклади, як тут спростувати нарахування єдиного податку ФОПу, який уже припинив діяльність. Складно, що називається. Давайте подивимося в зірі, що з цього приводу роз'яснюють податківці. Підтверджують, що з 1 квітня працює підрозділ 8 і тимчасово з 1 квітня єдиноподатники першої і другої групи мають право не сплачувати єдиний податок. І тепер увага, при цьому такими особами не заповнюється за період, в якому відповідно до абзаців такий-такий, єдиний податок не сплачувався. Тобто податкова трактує і робить висновки такі, які не випливають із самої норми. Єдиний податок не сплачувався. Показую ще раз, як звучить перше джерело. Чи бачите ви період, за який єдиний податок не сплачується? Тобто податкова на себе бере право переписувати норми податкового кодексу, тому що цитує кодекс, а пише зовсім інше, а не те, що в кодексі. Ну, скажімо так, без коментарів. Ризики, які виникають при цьому для платників податку, і я розумію, чому хвилюються платники. Ну, по-перше, це ризик нарахування штрафних санкцій за несплату єдиного податку. Це я говорю про тих ФОПів, які не платили єдиного податку, не заповнювали декларацію, що вони нарахування роблять в цих періодах, але тим не менше нарахування в інтегрованій картці у них є. Тобто податкова грубо порушує свої обов'язки, а саме, скажімо так, діє не в законодавчому полі. Тобто кодекс пише одне, а вони роблять інше.
В даному випадку, якщо нарахування відсутні, так, якщо сплата відсутня, а нарахування в картці є, ну, це тягне за собою ймовірність нарахування штрафних санкцій по пункту 122.1. І це 50% від розміру єдиного податку, який буцімто нарахований, але не сплачений. Ризик номер 2 – це наявність податкового боргу як підстава для анулювання єдиного податку. Ось тут теж хочу нагадати про пункт 8, підпункт 8 пункту 298.2.3, де якщо протягом двох послідовних кварталів на перше число місяця кожного з цих місяців наявний податковий борг у сумі 3060, так, іде відсилка до пункту 59.1, це є 3060. Так, зараз хвилиночку, 3060 – це є 180 неоподаткованих мінімумів. Тобто, якщо сума перевищує наростаючим і триматиметься два квартали поспіль, це підстава, в принципі, для анулювання єдиного податку. Що тут можна порадити? Подати заяву. Подали одну, подавайте ще. Подавали – пишіть, дзвоніть. А заява про скасування нарахувань єдиного податку. Ось так може виглядати зразочок цієї заяви, і відправити її можна через електронний кабінет. У наступному випуску ранкової кави я покажу, як через електронний кабінет це можна відправити. Будь ласка, тобто, кому буде цікаво, собі глянете. І проблема, чи то збій знов, номер 3. Рядок 4 податкової декларації. І суть питання така. У платників єдиного податку третьої групи за ставкою 2% в особових картках пропали нарахування по єдиному податку за грудень 22-го. Підприємець у січні 23-го подав декларацію за грудень 22-го, а нарахування єдиного податку відповідно відобразились в особових картках. А тепер це десь місяць тому ця ситуація розпочалась. Нарахування в електронному кабінеті позникали саме за грудень. Відповідно, у єдиноподатників повиникали переплати на суму грудневого нарахування. Але тут маленький момент. Чому я кажу, що це збій, чи що це таке? Нарахування щезли не у всіх. Наприклад, у мене, я перейшла на 2% єдиного податку, у мене нарахування не зникли. Хоча додаток по МПЗ я не подавала.
Рядок 04 не заповнювала. Методом зістиковки з іншими ФОПами висновок такий. Це торкнулося лише тих платників єдиного податку, хто зобов'язаний сплачувати ЄСВ і, відповідно, разом з декларацією за грудень подав додаток по ЄСВ. Ви скажете, Боже, який зв'язок одного з другим? А якби я знала? <laughs> Я не знаю. Тобто той, хто звільнений від сплати ЄСВ, додаток по ЄСВ не подавав і нарахування в єдиного податку за грудень у нього не зникли. Ось я, наприклад, додаток по ЄСВ не подавала, тому що я є ще одночасно найманим працівником і, відповідно, ЄСВ за мене сплачував роботодавець. Тому за рік я не подавала ЄСВ. У тих же, хто надавав додаток по ЄСВ, зникне нарахування з єдиного податку. Ну і знову ви спитаєте, ну а який зв'язок? Не знаю. Тому що рядок четвертий – це про інший додаток, це додаток, який стосується МПЗ. Розділ другий у декларації ось так виглядає. Розрахунок податкових зобов'язань з єдиного податку з урахуванням позитивного значення різниці між сумою загального мінімального зобов'язання і загальною сумою сплачених податків, платежі витрат на оренду земельних ділянок. А далі є примітка 2. Бачите, ось тут примітка 2. Це означає, що треба спуститись нижче в цій декларації, голову нижче опустити і подивитися, що означає примітка 2. А примітка 2 пише: заповнюється платниками єдиного податку третьої групи зі ставкою 2%, власниками, орендарями, користувачами і далі пише у складі податкової декларації за грудень поточного року. Добре, за грудень поточного року заповнюється, але ким? Платниками єдиного податку, власниками, орендарями і так далі. Отже, піднімаємося назад. Примітка 2 говорить про те, що розділ 2 не заповнюється, якщо ви не подаєте додатку по МПЗ. Я вам скажу більше, якщо мої трактування зараз помилкові, то наведу вам такий приклад. Грудневу декларацію, як заповнювати, я записувала відео. І це відео, яке я записувала, я перезаписувала, тому що після цього, як я пояснила, що нам потрібно заповнити рядочок четвертий і повторити другий плюс третій, моя декларація, яку я подала, була не прийнята. Вона була прийнята, вона була із помилкою.
І коли я вийшла на зв'язок з податківцями через контакт-центр, мені підтвердили, що рядок четвертий не треба заповнювати, тому що розділ другий вами не заповнюється, бо ви МПЗ не заповнюєте. На що я сказала «єсть», точно, ще раз передивившись цю декларацію, я бачу, що таки не заповнюється. І відео я перезаписувала для тих, хто дивився, як заповнити декларацію з єдиного податку за грудень. І в цьому відео я розповідаю, що четвертий рядок не заповнюється. На сьогоднішній день позиція змінилась. Добре, а якщо вона змінилась, чому підхід не може бути однаковий до всіх? От я не розумію, якщо я подала додаток ЄСВ, то рядок четвертий мені заповнювати не потрібно. А той, хто подав додаток ЄСВ, йому четвертий рядок треба заповнити. Слухайте, що за маразм? Ну це сумасшествие якесь. Ми, як сліпі кошенята, те, що нема інструкції по заповненню декларації, я вже мовчу. Але навіть коли ми дивимося на показники, то якою б не була вірна трактовка, вона має бути єдиною для всіх, погодьтеся. І тому, звичайно, це створює хаос. А багато хто мені почав писати, бачите, ви записали відео, ми по ньому здали декларацію, а тепер нам кажуть подати уточненку, мусимо подавати уточненку. А це нічого, що податкова і на сьогоднішній день відповідає не заповнювати рядок 04. Ось моя колега звернулася через контакт-центр. Підкажіть стосовно заповнення декларації з єдиного податку у період дії воєнного стану. Чи є обов'язком заповнення рядка 04 у грудні місяці, якщо ФОП не подає додаток 1? Додаток 1 – це якраз оце МПЗ. Відповідь. Якщо немає у платника землі СГ призначення у власності чи користуванні, то розділ 2 декларації рядки 03 04 не заповнюються. Послухайте, ну ви якось оприділіться, контакт-центр каже, не заповнюється, а платникам надсилають листи з вимогою подати уточнюючі і заповнити рядок четвертий. Ну так не можна. І тепер у мене логічно виникає запитання. А цікаво, а яка проблема, чи то збій буде наступний? А можливо, тема доходу? Хочу нагадати, що на сьогоднішній момент податківці консультують, що той дохід, який платник отримав, перебуваючи на 2%, не враховуватиметься до обсягу, що дає право перебувати на єдиному податку третя група. А я вже не можу в ці слова вірити, тому що, по-перше, з кодексу це прямо не випливає, А навіть коли прямо щось випливає, і то податківці викручують верх ногами ситуацію. І третє, я не впевнена, що ця позиція не зміниться. Тому єдине, що я можу порадити, це ще раз глянути на ситуацію з доходом, чи маємо ми право протягом календарного року отримувати дохід, і чи він мається на увазі дохід, який перевищить межу, дозволену для єдиного податку, і чи отой дохід на 2% не буде врахований. У наступному відео я покажу норми, з яких випливає відповідь на це питання. А також покажу, як подати запит до податкової і конкретно задати питання щодо доходу, чи включається, чи ні. Так само можна щодо єдиного податку запитати. Ну, це вже таке. Щодо доходу, принаймні, це на перспективу. Це важливо чому? Тому що індивідуальна податкова консультація оберігає платника у подальшому, якщо позиція податкової буде змінена. Тому на сьогоднішній день цей вихід і плюс, якщо ІПК буде такою, що не відповідатиме кодексу, ми її можемо оскаржувати. Тому деталі про те, як подати запит технічно, юридично, якою має бути звернення, щоб відповідь була нормальна, це все у наступному випуску. А наразі я можу лише підсумувати. Якщо у вас збій адреси в електронному кабінеті, для початку треба зайти у поля, які я показувала, і переконатись, збій є чи нема. Якщо є, діяти так, як було показано. Друге. Щодо єдиного податку першої та другої групи, можу тільки порекомендувати і побажати вам відстоювати свої права, не погоджуватися на те, що, вибачте, висмоктано з пальця, чого не пише в податковому кодексі. І ще раз, законодавець прописав, перша, друга група, маєте право не платити єдиний податок. При цьому декларація з єдиного податку за ці періоди, коли ви хочете скористатись пільгою, не заповнюється. Про сплату ні півслова. Тому настоюйте на своєму, відстоюйте свої права, дуже прошу вас. Третій. Збій рядок 04 в декларації з єдиного податку за грудень. Кому податківці прислали листи, подавайте уточненки, моя порада – ніяких уточненок не подавати. Те, що злетіло у картці платника за грудень, це не ваша проблема і не моя, а податківців чи програмістів, які писали ПЗ. Але подавати уточненку і заповнювати рядок четвертий – це є нерозумно, тому що не у всіх злетіло нарахування єдиного податку. І ув'язка чомусь із тими, хто ЄСВ подавав чи не подавав. Яке одне до другого має відношення, взагалі логіка тут ніяк не ув'язується. Тому єдине, що я можу порекомендувати по третій позиції – вичекати.
Поспостерігати. Ви нічого, ніякої помилки не допустили. Податківці самі консультували в грудні рядок четвертий не заповнювати, якщо у вас нема землі СГ призначення. І стосовно доходу і того, як можна подати запит, щоб отримати відповідь на власне ім'я, розповім в наступному випуску. Я вам дякую, бережіть себе і миру нам! Більше ФОПівських питань з воєнними особливостями на онлайн-курсі ФОП 2023. Реєструйтесь і до зустрічі!